Вітаю, друзі, у продажу з'явився такий от сімейний автомобіль. Це Hyundai Matrix 2010 року з двигуном бензиновим з газом 1,8 об'єму. Ось так виглядає автомобіль по колу. Має невеличкі там недоліки у виді корозії, але додатково корозія на порогах, на арках, додатково власник віддає все залізо кузовне для заміни. Салон у нас іде на кожзам чохлах в гарному стані, склопідйомники всіх вікон, електродзеркала. Ось так виглядає шкіряне кермо. Переборочка у нас по центру, має 252 тисячі пробігу, кондиціонер, магнітола і гідротрансформатор, коробка передач. Ось так виглядає задній ряд сидінь. До речі, тут гарна гума, що зимова, що літня. Тому запрошуємо на огляд тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Дане авто ви можете придбати в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.